Є одне слово в англійській, яке заходить майже у кожну фразу, так ніби це його квартира, і ще й вимахується. І це matter. Сьогодні ми його розкриємо, бо терпінню кінець. Привіт! Hi there! Сьогодні ми розберемо matter у всіх його проявах. Це слово так часто зустрічається в розмовній англійській, що його просто неможливо обійти стороною. Воно настільки незручне для нашого розуміння, що потребує пояснень і тренування на тренажері. Matter рідко перекладається дослівно. Отже, спочатку розглянемо фразу no matter. Тут matter – це іменник. Дослівно ніякого значення або немає діла зазвичай перекладається неважливо, немає значення. Залежно від питального слова no matter може також перекладатися би не. Наприклад, no matter what – що б не. No matter where – де б не. No matter how much, no matter how many – скільки б не. No matter when – коли б не. Немає значення коли, неважливо коли, щоразу коли і так далі. Ну, коротше, універсальна фраза на всі випадки життя, наче бабусина фраза «аби живий був». Наприклад, No matter what happens, I'll be there for you. Що би не сталося, я завжди буду поруч із тобою. Дослівно. Немає діла до того, що відбувається, я буду там для тебе. Замість no matter плюс what, when, where або who можна використовувати whatever, whenever, wherever, whoever і так далі. Наприклад, Whatever happens, I'll be there for you. Що б не трапилося, я завжди буду поруч із тобою. На каналі є окремий відеотренажер, де ви можете відпрацювати ваші розмовні навички з цією моделлю. Я залишу посилання вгорі в підказках. Обов'язково попрацюйте на ньому, це буде дуже корисно для вашої розмовної англійської. А ми продовжимо. Після no matter ми зазвичай використовуємо present simple, простий теперішній час, навіть якщо маємо на увазі майбутню дію. Наприклад, No matter when you arrive, call me. Неважливо, коли ви приїдете, зателефонуйте мені. А не No matter when you will arrive, call me. Дослівно має бути: неважливо, коли ви приїжджаєте, зателефонуйте мені. Навіть якщо йдеться про конкретну ситуацію у майбутньому, все одно використовуємо простий теперішній час. Бо після no matter when англієць уже розуміє, що йдеться про майбутнє. Він не дублює майбутній час ще раз.
Так само, як після when та if ми не вживаємо will, тобто майбутній час. Тому що цими словами ми вже натякаємо, що йдеться про майбутнє. Це вважається зайвим, ніби ти двічі сказав одне й те саме. Чому вони так роблять насправді? Бо англійська мова любить економити слова, а ще більше психіку своїх носіїв. Вони вирішили: if плюс якщо трапиться, when плюс коли станеться, no matter плюс байдуже коли, що станеться, де це станеться. Цього достатньо, щоб позначити майбутнє. Тому замість майбутнього вони вимагають present simple, простий теперішній час. If you see her, tell me. Якщо побачиш її, скажи мені. When you finish work, call me. Коли закінчиш роботу, зателефонуй. No matter when you arrive, text me. Байдуже, коли приїдеш, напиши мені. Щоб ви не плуталися, у нас у тренажері будуть речення No matter what happens, I'll be there. Що б не сталося, я буду поруч. Will стоїть не після no matter, а в головній частині речення. Після no matter стоїть happens, present simple. А от I'll be there – це вже основна дія, і саме вона стосується майбутнього. Тому will стоїть там абсолютно законно, без криміналу. Підрядна частина, умова, час. No matter what happens, present simple. Головна частина, результат, дія. I will be there, future simple. Якщо ми говоримо про минуле, ми використовуємо past simple, простий минулий час, після no matter. Наприклад, No matter what she did, I was there for her. Що б вона не робила, я завжди був поруч із нею. Тобто я їй допомагав, я її підтримував. А зараз давайте попрацюємо з фразами, які містять no matter, щоб підготуватися до роботи з повними реченнями. Відпрацюйте це до автоматизму, щоб у розмові вилітало легко, ніби ви народилися в Лондоні, але забули сказати про це паспортному контролю. Отож, полетіли. Here we go. Незважаючи ні на що. No matter what. У будь-який час. No matter what time. Неважливо як. No matter how. Куди б ми не поїхали.
No matter where we go. Неважливо, чого він хоче. No matter what he wants. Неважливо, що він хотів. No matter what he wanted. Хто б сьогодні не виграв. No matter who wins today. Хто б вчора не виграв. No matter who won yesterday. Немає значення, коли це почалося. No matter when it began. Неважливо, яку з цих програм ви використовуєте. No matter which program you use. Немає значення, коли ти повернешся. No matter when you come back. Щоразу, коли я приходжу. No matter when I come. Де б ти не був. No matter where you are. Неважливо, чому вони повернулися. No matter why they came back. Неважливо, чому він запізнився. No matter why he's late. Неважливо, чому він учора запізнився. No matter why he was late yesterday. Скільки б вона не їла. No matter how much she eats. Я зроблю це, незважаючи ні на що. I'll do it no matter what. А тепер попрацюємо з повними реченнями. Але спершу декілька популярних фраз із matter. What's the matter? Що трапилось? У чому проблема? Дослівно, що є справою? Що є проблемою? Ідеальна фраза, коли ти з'їв чиюсь шаурму, стоїш з повним ротом і кажеш «What's the matter? У чому проблема?»
What's the matter with you? Що з тобою не так? Дослівно. Що є проблемою з тобою? Це те, що каже мама, коли ти просто подумав зробити щось дурне. Вона ще навіть не бачила, але вже знає і каже: "What's the matter with you?" Every second matters. Кожна секунда важлива. Дослівно, кожна секунда має значення. No matter the cost. Будь-якою ціною. Дослівно, не має значення вартість. Коли каже друг: "Бро, зробимо це. No matter the cost", значить, або буде весело, або хтось потрапить у новини. Money doesn't matter. Гроші не головне. Дослівно, гроші не мають значення. Кажуть це зазвичай ті, у кого вони є. Nothing else matters. Ніщо інше не має значення. Або все інше перестає бути важливим. А також моя улюблена пісня гурту Metallica. A matter of life and death. Питання життя і смерті. Часто жартома. Time matters. Час має значення. It matters. Це важливо. А тепер на тренажер. І не забувайте головне правило. Якщо ви шепочете, ви будете вміти тільки читати. Якщо ви кажете вголос, ви знаєте, як це вимовляється, і тим самим розумієте, коли хтось говорить англійською. Тільки так, все просто. Отож, полетіли. Here we go. Неважливо, як ти почуваєшся, але ти маєш зателефонувати їм. No matter how you feel, you should call them. Що б ти не думав, він хороша людина. No matter what you think, he's a nice person. Що б не трапилося, залишайся спокійним. No matter what happens, stay calm. Хто б не подзвонив, скажи, що я зайнятий. No matter who calls, tell them I'm busy. Що б не трапилося, я прийду до тебе на допомогу. No matter what happens, I'll be there for you. Неважливо, навіщо ти зробив це, тобі все одно доведеться вибачитися. No matter why you did it, you still have to apologize. Ми будемо готові, коли б вони не приїхали.
We'll be ready no matter when they arrive. Скільки б я не робив, цього завжди недостатньо. No matter how much I do, it's never enough. Скільки б я не працював, мені ніколи не вистачає грошей. No matter how much I work, I never have enough money. Неважливо, що я хочу, просто роби те, що я кажу. No matter what I want, just do what I say. Хто б не прийшов, скажи, що мене немає. No matter who comes, tell them I'm out. Куди б я не поїхав, я завжди щось забуваю. No matter where I travel, I always forget something. Неважливо, що вони кажуть, я знаю правду. No matter what they say, I know the truth. Хто б не почав бійку, обидва мають вибачитися. No matter who started the fight, both need to apologize. Як би важко не було, ніколи не здавайся. No matter how hard it is, never give up. Неважливо, що ти думав, це була погана ідея. No matter what you thought, it was a bad idea. Куди б ми не пішли, ми завжди беремо картоплю фрі. No matter where we go, we always get fries. Яким би втомленим ти не був, тобі слід туди піти. No matter how tired you are, you should go there. Незалежно від часу, телефонуй мені, якщо тобі буде потрібна допомога.
No matter what time it is, call me if you need help. Де б я не сховався, мій собака завжди мене знаходить. No matter where I hide, my dog always finds me. Зателефонуй мені, коли повернешся, у будь-який час. Call me when you come back, no matter what time. Неважливо, що вони сказали, я все одно їм не вірю. No matter what they said, I still don't believe them. Неважливо, хто виграє вибори, податки не знизяться. No matter who wins the election, taxes won't go down. Я завжди буду тебе кохати, незважаючи ні на що. I'll always love you, no matter what. Що б я не робила, моя кішка все одно мене ігнорує. No matter what I do, my cat still ignores me. Добре. Ну а тепер подивимося на дієслово to matter, яке зазвичай перекладається мати значення, багато значити, бути важливим. Наприклад, Your opinion matters to me. Твоя думка має дуже велике значення для мене. Дуже важлива для мене. Значить, для мене багато. Your health matters more than your job. Твоє здоров'я важливіше, ніж твоя робота. Дослівно. Твоє здоров'я має більше значення, ніж твоя робота. The weather doesn't matter, we'll still have fun. Погода не має значення, ми все одно добре проведемо час. Does it really matter to you? Це так важливо для тебе? Це дійсно має значення для тебе? А в запереченнях doesn't matter має значення, нічого не означає, неважливо. Наприклад, It doesn't matter anymore. Це більше нічого не означає. Це більше не має значення. It doesn't matter може навіть означати мені начхати, це мене не хвилює, нічого страшного, все нормально. Наприклад, My age doesn't matter to me. Мені начхати на свій вік. Дослівно, мій вік нічого не означає для мене.
It doesn't really matter if we are a few minutes late. Нічого страшного, якщо ми на кілька хвилин запізнимося. У розмовній мові ви часто почуєте просто коротку фразу "doesn't matter". Займенник it опускається, але мається на увазі. Наприклад, випадково зіткнувшись із кимось, можна почути такий діалог. Oh, sorry, I didn't see you. Вибачте, я вас не помітив. Doesn't matter, it happens. Нічого страшного, буває. Дослівно, це трапляється. Doesn't matter у такому разі означає нічого страшного, не біда, все нормально, ну й добре, дрібниці, все одно або без різниці. А тепер давайте відпрацюємо це на тренажері. Не забувайте, що вам важливо постійно відпрацьовувати свої розмовні навички. Прокручуючи тренажер по колу і намагаючись встигнути відповісти під час паузи, ваша свідомість починає адаптуватися до іншомовного мислення і навички автоматизуються. Отож, полетіли. Here we go. Вибачте, я пролив каву на стіл. Sorry, I spilled some coffee on your table. Дрібниці, я приберу. Doesn't matter. I'll clean it up. Твоя думка має велике значення для мене. Your opinion matters to me. Це більше не важливо. It doesn't matter anymore. Ах ти ж, блін, черга така велика. Ugh, this line is so long. Усе нормально, у нас є час. Doesn't matter, we have time. Йому начхати на свою сім'ю. His family doesn't matter to him. Це так важливо для тебе? Does it really matter to you? Вибачте, я не хотів переривати вас. Sorry, I didn't mean to interrupt you. Усе гаразд, кажіть.
Doesn't matter, go ahead. Твоє здоров'я важливіше, ніж твоя робота. Your health matters more than your job. Нічого страшного, якщо ми на кілька хвилин запізнимося. It doesn't really matter if we're a few minutes late. Я помилково замовив тобі чай замість кави. I accidentally ordered you tea instead of coffee. Нічого страшного, я вип'ю чай. Doesn't matter, I'll drink tea. Погода не має значення, ми все одно добре проведемо час. The weather doesn't matter. We'll still have fun. Гроші нічого не значать для мене. Money doesn't matter to me. Важливо, чи з'явишся ти вчасно. It matters if you show up on time. Ой, ти ж сказав у п'ятницю, а не в суботу. Oh, I thought you said Friday, not Saturday. Неважливо, у суботу теж підходить. Субота теж працює. Doesn't matter, Saturday works too. Неважливо, що кажуть люди. It doesn't matter what people say. Вибач, я на кілька хвилин запізнився. Sorry, I'm a few minutes late. Усе нормально, я теж щойно дістався сюди. Doesn't matter, I just got here too. Нічого страшного, якщо я візьму твою зарядку.
Does it matter if I take your charger? Неважливо, скільки це коштує. It doesn't matter how much it costs. О ні, я забув принести твою зарядку. Oh no, I forgot to bring your charger. Ну й добре, принесеш її наступного разу. Doesn't matter, bring it next time. Важливо, як ви розмовляєте з людьми. It matters how you talk to people. Ціна не мала значення, тому що я дуже хотіла ті парфуми. The price didn't matter because I really wanted that perfume. Я хотів передзвонити тобі раніше. I meant to call you back earlier. Дрібниці, це не було терміново. Doesn't matter, it wasn't urgent. Я розповів йому правду, але це вже не мало значення. I told him the truth, but it didn't matter anymore. Чому це так неважливо для тебе? Why doesn't it really matter to you? Вибач, я забув відповісти на твоє повідомлення. Sorry, I forgot to reply to your text. Нічого страшного, я зрозумів, що ти був зайнятий. Doesn't matter, I figured you were busy. Він сказав, що це було неважливо. He said it didn't matter. Ой, я замовив салат, а вони принесли картоплю фрі. Oh, I ordered a salad, but they brought fries. Усе нормально, я її з'їм у будь-якому разі.
Doesn't matter, I'll eat them anyway. Чудово! Ну що, народ, на сьогодні достатньо. Якщо ви досі тримаєтесь і не вимкнули це відео, you matter to me. І це страшенно приємно. Пам'ятайте, повторення має значення, ваші навички мають значення, і підписка на канал теж, між іншим, дуже має значення. Особливо для Ютубу, який дивиться на мене як суворий бухгалтер і такий: а підписатись вони не хочуть, га? Тож, давайте так. Поставте лайк, підпишіться і вдарте в дзвіночок. І якщо вам сподобалось, напишіть комент. А якщо не сподобалось, теж напишіть комент. Я все одно прочитаю, поплачу і піду робити нове відео. Так і працює контент-мейкінг. Дякую усім, хто вже підписався і проявляє активність. Це дуже допомагає розвитку каналу. Окрема подяка, хто спонсорує мої відео, і тим, хто донатить. Ваш внесок безцінний. Пам'ятайте, у вас все вийде. Ніколи не здавайтеся. Слава Україні! І never give up! А на сьогодні все. До зустрічі!